На факультет коррекционной педагогики.
Загальноосвітній школі-інтернаті реалізується проект «Школа енергії». В п'ятнадцяти навчальних закладах України змалку привчають учнів до заощадливості та раціонального економічного мислення. Енергокоманда відстежує щоденне споживання навчальним закладом енергетичних ресурсів. Дев'ятикласник Артур зізнається, за його порадою, наприклад, батьки змінили електролампи на енергозберігаючі.
Э, Мне очень интересно участвовать в этом проекте, так как э, мы ходим по школе, измеряем, э, насколько у нас батареи засорены. Недавно был проект такой, называется э, «Час земли». Это такой проект, то, что ф- должен- ты должен без- целый час пробыть без света, там, ну, не употреблять его. И мы провели это дома с родителями вместе, при свечах там сидели, разговаривали. Мы еще сходили на День земли, поубирали на, в посадке, там, выбрали участок, поубирали. Более внимательные. Начинаем не выкидывать, как раньше, знаете, там конфетку скушал, фантик выкинул. А потом кто-то увидел, потом еще кинул, и там появляется куча мусора. Сейчас начинаем меньше кидать там.
Восьмикласник Ростислав теж стає заощадливим і до цього залучає друзів і рідних.
Устройства, которые мы использовали, когда проводили опыты в школе энергии, такие как пирометры и остальные, дают осознание того, насколько все очень бережно нужно ко всему относиться и насколько все сильно тратится. Я раньше думал, что как бы, ну там оставил зарядку на ночь, ничего страшного не случится, но после того, как мы померили, я понял, что это очень может ударить по бюджету и по ресурсам.
Ми побували в місті Одесі в шістнадцятому році, е, в якому проходились вже випускні школи енергії перші. Ми змогли поборотися, у там, там проходив екологічний квест всеукраїнський, на який запрошено було двадцять п'ять шкіл зі всієї України. І нам також е, випала нагода позмагатися, побачити весь е, захід і взагалі вплив не тільки в нашій області, в нашому місті, а взагалі у всій Україні.
Бути небайдужими до всього, що оточує в житті, вчать педагоги своїх вихованців. Адже всі ці знання знадобляться згодом, коли закінчать школу.
Ось, наприклад, активні члени енергокоманди виготовили плакат, який розміщений дітками нашими у маршрутних таксі, які курсують на наше селище. Ми проживаємо в досить такому районі, який засмічений роками, забруднений. І коли ми розмістили плакати у нашому, в нашій маршрутці, люди почали звертати увагу. Ми звернулися до квартального комітету, зібрали повністю всю школу на таку акцію, як «Чисте подвір'я», «Чистофест у джерелі» він називався. Виготовили оголошення. В На нашому селищі проживають мешканці майже п'ятсот п'ятдесят дворів. І в кожен двір були рознесені такі оголошення. Ми закликали громадськість прийняти участь в тому, щоб суботник він був не просто суботником одноразовим. І спостерігаємо зараз, що почалася весна, минув рік. І за цей рік у нас вже на нашому, в нашому кварталі відбуваються дуже часто такі суботники вже за ініціативи квартального комітету.